Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина. І я зараз іду, хочу загартовувати свої вже троянди з-під пляшки. А я їх восени садила під пляшку. Раніше це було десь загартовування починалося в травні місяці, але зараз, так як вже погода <laughs> змінилася, тепло, плюс 25, тож буду на день відкривати кришечку, на ніч закривати, <laughs> головне не забути. А потім вже будемо знімати і пляшку. Так що ходімо разом зі мною. Так, ось мої троянди під пляшечкою. У мене їх за цей раз небагато прийнялося. Я їх садила десь до 30 штук, а тут трошки більше 10. Але всі, що в мене є троянди, он там далі, всі майже з-під пляшок. Так, треба цю відкрити, бо щось тут бур'янець росте. Така ця, бачите, трошки не дуже, але зелененьке пустила, тож нехай буде. Тут ось гарненька. Так, що ще закрутила, треба відкривати. Тут ось зелененька, тут дуже все вологе. Там он зелена яка. Тут. Так, кришечки залишаю. Ну і квіточка, як ви мені писали, калюжниця. Така гарненька, хоч вона і розростається дуже сильно. Але нехай буде, мені тут якраз треба цей шматочок, нехай заросте. Тут ось в мене троянда та, що плететься, плетиста, чи як правильно сказати. Я гілочку прикопала ось, камінчиком приклала і дивіться, яка вона вже гарна знизу тут. Щоб корінець пустила і пересадити, бо я дуже хочу такі, щоб вони кудись плелися, щоб їх посадити, чи біля калітки, чи так тут біля вікна. У мене тільки одненька вона. Так, іду. У мене там Максим дрова возить, а я <laughs> квіточки знімаю.
Дрова складає, в тачку возить, та він вже тут тачок 5 перевіз, напевно.
То йду.
Зараз я буду накладати, а він возити. І в нас вчора ж вітер такий був, та він і сьогодні такий от двері. Та я вже показувала, що улетіли трошки. Ну так вони і відпочивають поки зараз. Ми трошки повозимо, потім їх піднімемо. Як вітер не дує, так гарно, а як дує, прямо аж зносить тебе. Ну, парнички на місці стоять.
А я зараз буду вибирати маленькі дровцята. Вирішили, що ті, що мілкіші, виберемо їх, занесемо в сарай. Це я озвучую, бо, як виявилося, мікрофон не вімкнула і нічого не чути, воно ще вітер. А ті, що більші, треба буде перерубати. У нас тут більше акації, дуб там пару штучок є. І на акації дуже багато мурашок. У нас і так багато їх в дворі, а ще й <laughs> завезли нам. Прям береш, а ці обліплені. У нас котел великий влазять дрова. Навіть оце, що попереду лежить такий залізо, але все одно незручно буде заносити в сам котел. Тяжко якось, особливо мені, тож треба буде перерубати. На дерева отак дивишся, наче і вітру того немає, а дуло щось добряче.
Так що поїхали. Сьогодні ми добре попрацювали, ось така купка залишилась. Ми, звичайно, не на всю силу працювали, можна було б оце ще поскладати і почати рубати, але не заганяємо себе, так сказати. Мілкі дрова і такі, зараз піду покажу, трошки більші забрали, а ці, ну як сказати, треба розрубати. Хоча нам в котел і ось цей влізе, і навіть ось цей влізе, просто що важко буде. Тож деякі розрубаємо на навпіл, деякі трохи більше. Ну і цей сарайчик заповнили. Там 1, 2, 3, 4 ряди. Тут крупніші там всередину. Дорубаємо і складемо, і все. Ну, а ці треба буде, ті, що залишаться, ще там порубаємо. Та там штук 10, напевно, порубаємо, та й буде сарайчик повний. А ці будемо складати в інше місце, треба робити якийсь дровничок. Зараз підемо, подивимось разом з вами, що там в парничках. А то я вчора збиралася, так і не дійшла. Чи не висохло, бо воно такі вітри. Чи треба поливати, чи ні. Ну і що, звісно, там зійшло. Ось тут я не показувала, ми пересадили жимолость і агрус. Агрус я розділила кущик один і вийшло 4. А жимолость сюди посадила, бо вона там заважала нам. Ну, така ця рослинка. Мені подобається, але не дуже. А <laughs> моїм хлопцям взагалі не подобається. Вона для них кисла.
Так що подивимося, бо мені казали, що треба для неї ще один кущик, щоб вона опилялася гарно. Але я коли купувала, мені сказали, що це, ну, що можна садити оцю одну, вона вже спеціальна така якась. Ні, то викопаємо, щоб місце не займало.
У нас шпаків позліталося на цій деревині. Ці шпаки мені помідори їдять. Сидить он. Я коли висаджую розсаду, я обов'язково їх помідори ті чимось <laughs> закриваю, прикриваю, бо вони відривають зелень. Так, зараз подивимося, що тут капусточка, як наша. О, дивіться, яка м'ята вже гарненька. Так швидко все пішло в ріст. Полуниця, це десь я дивилася відео, що, ну, там, напевно, на півдні. Хоча наче ні, не з півдня. Ну, коротше, десь я дивилася, що вже ці квітконоси повикидала полуниця. Це якщо буде приморозок, то буде капець. Така картина. Капуста, це пізня капуста. Бо ранні вже люди саджають. А треба, до речі, купити ранньої до десятка чи десяток і посадити. Я ранню купую. Ось агресор зійшла і сходить. Там мегатон, думала, немає. Ось. А ні, прокльовується. Потім анкома також гарненько зійшла. Ось така капусточка. Тут оця фіолетова, синя, хто як називає. Я її, правда, насіяла густо. Ну, як зійде, прорву. І дуже гарно зійшла ось харківська зимова. Ще сходить ось цвітна капуста. Така проста, я ще голландську садила. Вилазить ось. В цьому парнику поливати ще не буду, накрию і нехай днів два постоїть, щоб потім пролити біопрепаратами від всяких захворювань. Бо бачу, там вон земелька цвісти починає по боках, хоча там і не залито, так що поки не буду поливати. Де редиска, зараз буду поливати. Тут я вітром вимантелила, там вікно, плівка, то волога затримується, а тут видуло все. Редисочка ось яка гарна, це ця селеста, такі рядочки. А тут 18 днів щось там зійшло, там. Ну, я думаю, зараз польємо, воно зійде. Тут парник з томатами. Він заплескувався, так що треба зараз полити. І десь я тут розривала саньку, вже проростає, ну я ж закопала. А спробувала розорити ось білий налив, правда, ой, де ти ділась, десь бачила. Правда, тут та грудочка така. Так, камера сфокусувалася. І ось бачите, вже насіння проклюнулося, так що, якщо буде гарна погодка, скоро будуть і сходи. Так, друзі, розсаду полили, дрова занесли, їсти приготувала, можна і відпочити. Не знімала багатенько чого сьогодні, якось не знаю, все швиденько.
Та й якось часу, це перевели годинники, так день швидко проходить. <laughs> Він і так швидко проходив, а зараз ще швидше. А зараз у нас буде з Женєю вечірня прогулянка. Підемо кататися на велосипедах. Недовго, правда, бо ще там йому треба уроки зробити. У нас чогось так в нього заведено, що він коли вечір, тоді він їх робить. Тоді в нього є натхнення таке, він сам бере, сідає. Хоча зараз так багато і не задають, але щось вони там не дописали, треба дописати. Тож зараз, поки сонечко ще не заховалося, беремо велосипеди і трошки прокатаємося. А вам дякую, що з нами, що дивитеся мої відео. Всього вам самого доброго і до нових зустрічей. Пока-пока.